Привіт! Так, я на Багамах і ми в готелі Atlantis. А саме зараз ми в частині The Cove. Це п'ятизіркова частина цього готелю, але це просто величезний комплекс на Paradise Island. Це там через міст треба приїхати біля Насау. Ну що ж, ходімо подивимося, що тут є. Так, тут у нас басейн для всіх вікових категорій. Водичка, о, дуже приємна сьогодні. Декілька днів тому вона була дуже холодна. Сьогодні прям кайф, нагрілась водичка, прям о, <laughs> це моє. Але зараз я вам покажу особливу частину цього готелю. Тут, здається, на території десь готелей так 5, я їх не рахувала, але їх дуже багато, де там Royal, якийсь Coral. Коротше, дуже-дуже багато, і вони всі різних ступенів, але це єдиний, який 5 зірок. І зараз я вам покажу, чим він взагалі відрізняється. І, до речі, ми можемо користуватися всією територією цих комплексів, тобто я можу піти там в Royal і так далі, і так далі, і використовувати це. Але якщо ти зупиняєшся не в Cove, а в інших, то ти територію Cove користуватися не можеш. В цьому різниця. Позаду мене бар та такий невеличкий ресторан зі снеками. Тут після 11 ранку можна піти там взяти собі щось перекусити на пляж або якийсь собі напій взяти. Тут все є. Вибір дуже, до речі, великий, мені подобається. І ось ми підійшли до тієї частини, саме чому ж Cove особливий від інших готелів в цьому комплексі. Сюди, от в цю зону, в яку ми далі з вами підемо, можна зайти тільки якщо тобі від 18 років і якщо ти гість саме цього комплексу Cove. На території, яка закрита для інших відвідувачів, є два бари, бари-ресторани. Ось це перший, називається він Фреза. Також позаду мене є столи для гемблу, але там не можна їх знімати, тому трохи вам покажу, але туди ми з вами не підемо, ми з вами підемо і подивимося басейни.
Я залишила мікрофон вдома, тому я не знаю, наскільки вам мене чутно, але ось тут ось другий бар, 18+ лише, і тут грає гучна музика, як ви бачите, і тут є дуже прикольний ресторан, де мені найбільше подобається їсти, тому що тут можна знайти таку дуже здорову та якісну їжу. Ну так, і звичайно, вид, ви розумієте, з цього ресторану це просто найкращий. Тому так, я зазвичай ось тут і проводжу свої ланчі. До речі, думаю, що треба трохи поїсти. <laughs> Так, а за мною вже інший готель, точніше інша зона цього комплексу. Це, здається, він там 4 зірки, і як ви бачите, в них вже зовсім інші там шезлонги. Це ось таку можна купити собі кроватку, але взагалі в них шезлонги пластикові, і для мене вони незручні. Я люблю на м'якому полежати, тому, але, як ви бачите, вони такі подешевші шезлонги. Так, я зайшла на зону цього величезного басейну. Це один з басейнів цього комплексу Royal. І тут взагалі величезний аквапарк, я вам потім його покажу. Зараз тут водичка також прохолодніша, ніж у нас. Так, я не знаю, я б купатись би не полізла зараз. Та, як бачите, дуже багато шезлонгів, є місце, де зупинитися, кожен знайде собі по душі. Так, зараз ми зайшли в зону, тут ще два таких ресторани-бари. Там, думаю, можна замовити якісь снеки. Хочу зауважити, тут в більшості просто таких ларьків це фастфуд. І ось тут є тільки мороженка та такі типу чіпси, щось таке, але воно працює до 11. Тому там, якщо люди сильно голодні, то можна, в принципі, зупинитись. Так, ми зараз з вами вже в зоні аквапарку, і позаду мене лінива річка. Як бачите, там на неї черга. Тут на все черги, це я помітила, але ось там лінива річка, і їй можна користатися. Вона, в принципі, прикольна. Водичка трохи прохолодна, але воно так весело.
Для любителів екстриму тут є вибір різних абсолютно водних гірок. Ось позаду мене одні з найулюбленіших, куди дуже багато людей ходить. Там я бачу також черга, зараз там буде хтось спускатися, дивіться. Те, що ви, мабуть, вже могли помітити, що готель, він такий трішки не новенький, йому вже там років і років, мабуть, або його просто не оновлювали, я не знаю. Але він дуже великий, особливо якщо ви з дітьми, то вам буде прикольно. Ще один величезний басейн ви можете побачити позаду мене. Там дуже багато людей. Як ви бачите, то всім знайдеться місце і діткам, і дорослим. Там ще один ресторан позаду мене. Як я вже сказала, що їжа плюс-мінус однакова, картошка фрі, бургери і все таке. Ну, ви зрозуміли, наче Макдональдс. Хто був в Дубаї, впізнали, я думаю, цю будівлю. Так само виглядає Атлантіс і в Дубаї, бо в мене навіть є фоточки під майже такою ж аркою. Всіми улюблений Shake Shack, там ви знаєте дуже круті бургери, все таке поприкольніше, ніж в Макдональдсі. Тут його всі прям обожнюють, обожнюють, обожнюють. Він дуже популярний, наскільки я розумію, взагалі в цій частині світу. Ще одна популярна локація просто позаду мене. Там роблять дуже відомі всім ці bubble чаї китайські, дуже смачні, дуже солодкі. Всі, хто таке люблять, то ось воно тут також є. Я зараз в зоні акваріуму, тут можна подивитись рибок. Вон там скат пливе, тут ще акул я бачила. Дуже прикольне таке місце, цікаве. Так, а я вже всередині цього найбільшого Royal комплексу. Тут можна сходити на шопінг, от навіть є Tiffany позаду мене. Також позаду мене все ще є акваріуми, можна помилуватися ще звідси рибками. Він просто величезніший цей комплекс. Зараз я вам покажу, що зможу знайти, та й покажу, називається.
Як бачите, тут можна придбати собі там сумочку Gucci. І взагалі, якщо вам щось треба, то ви це все тут знайдете. Також позаду мене є казино, там можна програти або виграти всі свої гроші. Називається кому як пощастить. Але для тих, хто любить грати, то воно позаду мене, там також не можна знімати, тому просто знайте, що воно тут є. Я насправді трохи заблукала, бо я вам кажу, що тут дослідити всю цю територію вам потрібен не один день, і просто або один, і просто ходити весь день і блукати тут, і шукати, що тут є. Ось, але я хочу вам сказати, що десь отам ще є міні-гольф, бо ми в нього грали, і дуже прикольний і для дорослих, і для діток. Також є настільний теніс, і там такий а-ля спортбарчик. Ось. Так, що я помітила тут таке, що важливо знати, тут після шостої все закривається, ніякої анімації, нічого такого я не знайшла, крім як в казино пограти, тому, чесно, що тут робити після шостої, особливо людям, які з дітьми, лише там поїсти та спати <laughs> називається. Ось, тому якщо ви любите анімацію і все таке, то вам точно не сюди. До речі, я бачу, що зараз також біля басейну ніде, окрім як аквапарку, немає ніякої розвлікаловки. Позаду мене найбільше, мабуть, фотографічна локація, фонтанчики. Тут ще ось такі фонтанчики, тут всі фотографуються, тут дуже красиво. Тому, якщо ви, як я, обожнюєте фотографуватись, то вам до фонтанчиків. Так, ось тут ще одна фотографічна локація. Тут буває черга, але, як бачите, зараз тут нікого немає чомусь. Я не знаю, кожного разу, коли я приходжу, тут чомусь дуже велика черга, то в мене там ще не одної фотки і немає. Ось такі справи. Ця горка позаду мене дуже прикольна. Коротше, я не знаю, ви бачите чи ні, але там плавають акули, а в трубі люди скатуються з горки. Тобто, коли вони застрягають отам от <laughs> в тій трубі, вони можуть бачити акул. Ось, і це так трохи екстремальненько. Я не наважилась, скажу вам чесно.
Тут я ще знайшла такий ось ринок сувенірів, дуже прикольний. Треба буде завітати. Всередині також є сувеніри, але це такі більше аутентичні сувеніри. Так, тут позаду мене роблять дуже прикольну штуку. Тут роблять напої, ось таких ось можна зробити в кокосику, можна зробити в ананасі, дуже прикольний такий барчик. І тут, до речі, можна знайти різну таку більш-менш здорову кухню. Тут є фруктики та салатики. Так, і це наш номер, і це президентський люкс. Так, подивіться, який він великий. Так, тут вже наш срач. Це я. О, кроватка м'якенька. Клас. Так, що в нас тут ще є? Подивіться просто, ну це прям кайф. Це просто. В нас вже ніч, і позаду мене такий ось собі також барчик. Тут можна замовити сигари, можна пограти в ігрові автомати, можна просто посидіти, почилити. Там дуже холодно, кондьор працює на всю. Я там <laughs> знаходитись не можу довго, але ось тут він, і він працює дуже довго вночі. Тож. Так, а тут зараз позаду мене можна поплавати з дельфінами, також тут можна плавати з морськими котиками. Це прям дуже класний досвід, тому рекомендую. Ось тут люди вже збираються плавати. Я плавала, тож це було дуже круто. Також для всіх тих, хто не такі ледацюги, як я, тут є спортивний басейн позаду мене, такий великий, де можна поплавати, саме позайматись. І також ми зараз з вами підемо, я вам покажу спортивний зал. Також там є баскетбольні корти. Блін, дуже прикольно, треба все-таки сюди дійти. <laughs> Так, ось я і в спортзалі, він доволі такий великий, як для готелю. Тут є, в принципі, всі потрібні тренажери, і можна займатися та підтримувати себе в формі, а не лише їсти, як деякі. <laughs> Ось дивіться, позаду мене те, що я вам казала, баскетбольне поле, воно велике, можна пограти, покайфувати, коли вам захочеться, прям клас. Так, тут така кімната для діток, де вони можуть розважатися, кайфувати та отримувати задоволення. І для дорослих, до речі, теж підходить. Так, на цьому пляжі тут багато активностей, можна покататись на джетскі, можна політати ось там ось на парашуті такому водному, поприколюватись. Коротше, тут така розвлікуха водна, прикольна.